Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини про те, чи хоче закінчувати війну Російська Федерація. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. Сенсаційна новина. Війну треба закінчити гідно. Зараз особливі дні, коли дуже багато може змінитися, заявив Зеленський під час прес-конференції з президентом Франції. Миру в планах немає. Путін підписав бюджет Російської Федерації на 2026 рік, де 40% усіх витрат – це на армію та силовий блок, повідомляє Центр протидії дезінформації. Серед іншого, Кремль запускає нові податки, підвищує ПДВ до 22%, ускладнює роботу малого бізнесу. Тож платити за війну доведеться простим росіянам. А українцям хіба не так? Як ви думаєте, шановні глядачі? Чи це якимось чином відгукнеться на нас? У НАТО розглядають більш агресивну поведінку та навіть превентивний удар у якості оборони від гібридних атак Російської Федерації, повідомляє американське видання. За словами голови військового комітету НАТО, це має бути перехід від реактивної тактики до проактивної, а превентивний удар відповіддю на регулярні кібератаки, диверсії та порушення повітряного простору з боку Росії. Вже можна сміятись, не пройшло і майже 4 років повномасштабної війни в серці Європи. На переговорах у Флориді Україна і США обговорювали можливі терміни проведення нових виборів та перспективу обміну територіями. Шановні глядачі, а ви за обмін територіями чи проти? Я раджу нам написати, що Україна єдина. Два слова в коментарях. Давайте підтримуємо наших хлопців. Україна єдина. Два слова в коментарях залишайте під цим відео ось тут знизу. Інші важливі питання залишаються невирішеними, включно з характером гарантій безпеки України з боку США і Заходу, зазначають журналісти. Українська сторона на переговорах наголошувала на важливості особистого контакту між президентами Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом, щоб визначити наступні кроки на найвищому політичному рівні.